Ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дністер, дощ, неділя. Ми сьогодні були з чотирьох годин ранку в цій місцині. Скажете, що ми робили? Давно я говорив, що уже другий рік війни я займаюся тим, що прочісую ліса Сокирянщини. Десь півтора місяця я не був в лісах Сокирянщини, десь приблизно півтора місяця, а сьогодні ліси біля Дністра. Ми з добровольцями прочісували ліси біля Дністра і дивилися, що є така річ бінокль, і дивилися за дронами. Скажете, чому саме біля Дністра? Тому що російські дрони на Західну Україну заходять по річці Дністер. Вони йдуть низенько над річкою Дністер, тому що Дністер знаходиться в ущелинах, і РЕБи, радіоелектронна боротьба, не бере ці дрони, коли вони йдуть низько над Дністром, потім виринають і розходяться по Західній Україні. І сьогодні ми з чотирьох ранку прочісували ліси і дивилися, що патрулювали повітряний простір над Сокирянщиною за допомогою біноклів. Зараз дощ, уже, уже день, і ми будемо забиратися з цієї місцевості. Але я хотів е, висказати деякі, як кажуть москалі, свої соображення. двадцять п'ятого травня у нас вночі над Сокирянщиною збили дрон. Збили дрон. І мене зацікавив цей сам факт, зацікавило те, що нам обіцяли розслідування. Дрон був, дрон упав, дрон збили, розслідування, хто розслідує, що розслідує, невідомо. Я вирішив як журналіст трошки перелопатити літературу і попробувати розслідувати, що мене цікавить. Як дрони попадають на Західну Україну і Сокирянщину. Як вони попадають, звідки попадають. Те, що вони йдуть по Дністру, по ущелині Дністра, скоріше всього від Могилів-Подільського, ясно. Який збили дрон над Сокирянщиною? Збили шахед. По-російськи назвали його Герань-два. Так от, корисна дія шахеда тисячу кілометрів. І шахед не ведеться оператором, на такій відстані він не ведеться оператором. У шахеда є така решіточка, яка ловить пеленг з космосу, з супутника, і ця решіточка ставить поміхи ребу, радіоелектронній боротьбі. І ось ці шахеди стаями приблизно від Могилівська Поділь, Могилєва-Подільського йдуть по ущелині вниз до Дністра.
Питання, звідки їх запускають? З території Росії це дуже далеко, тисяча кілометрів, не долетить. З Херсонської області, за Дніпра, так, ближче. Але при всіх розкладах, якщо летить шахед, йому потрібна одна річ. Або летить Орлан. В росіян є суперкрутий безпілотник, дорогий дуже, Орлан десять. Навіть для Орлана десять, який є останнім писком електроніки в військовій справі, потрібен що? Правильно, ретранслятор. Ретранслятор. А для шахеда іранського, який є практично копією мопеда, да, <laughs> старого радянського, що? Теж потрібен ретранслятор. Зрозумійте, не може безпілотник літати, який не керується оператором, просто так. Кажуть, він запрограмований. Ну, запрограмований. Але ж наші ставлять радіопоміхи. Погода може бути, дощ може початися, і безпілотник зіб'ється. Фактор. Тому у мене є така думка, що у нас десь тут на Сокирянщині, або десь до Могильова, але мене щось якась інтуїція, що десь тут в цих лісах, на скалах біля Дністра, можливо, є якийсь ретранслятор. Можливо, начебто, інсайдерська інформація. Простіше кажучи, маяк, який що наводить дрони. Тому що не може іранський мопед шахед летіти на тисячу кілометрів, на сімсот кілометрів без маяка, ретранслятора. Раз є маячок, значить є люди, які що його обслуговують. Себто, що агентура, колаборанти, зрадники. Уже скільки раз я просив нашу сокирянську владу, особисто Ваню Гангала, який відповідає за оборону. Він у нас здоровий такий мужчина, катається на джипі з прапором. Скільки я просив Ваню Гангала, скільки давав пропозиції сокирянському колишньому військкомату Т Ц К, скільки давав пропозиції теробороні, звертався в Новодністровськ, в Д Ф Т Г місцеву. Хлопці, давайте будемо прочесувати ліса Сокирянщини. Ліса, скали біля Дністра. Це Ахілесова п'ята Сокирянщини. І про це всі знають. Є маячок чи нема? Є ретранслятор, який супроводжує дрони на Західну Україну, попри Дністер, як кажуть у нас в районі, чи нема? Питання дискусійне, але ж потрібно шукати. Потрібно шукати тих людей, які що обслуговують цей ретранслятор, можливо, начебто. І знову питання, чому за другий рік війни Як кажуть на жаргоні професійному, да, професіоналів, як казав Янукович, качественної гребенки лесов Сокирянщини нет. Перевожу на російську, щоб мене ж слухають всі і росіяни, російськомовні. Другий рік війни один я з добровольцями, так як зараз, прочісуємо ліса Сокирянщини і побережжя біля річки Дністер, скали. А владі, військовим, правоохоронцям начебто це не потрібно від слова взагалі. Це моя теж суб'єктивна думка як журналіста. Сьогодні ми попрацювали. Попрацювали добровільно, безоплатно, тому що оборона Сокирянщини, оборона України, оборона в тилу – це свята справа. Ми сьогодні зробили те, щоб хоч щось зробити, знаючи, що наші земляки Сокирянщини на передовій зараз тримають оборону. Клонюся вам, хлопці, а ми в тилу робимо те, що можемо робити. З вами був Ігор Швець, добровольць, берег Дністра, Сокирянщина, Чернівецька область. До нових зустрічей.